Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми граємо в Роблокс, в якийсь Strong симулятор, щось типу того. Тут, коротше, можна клікати, заробляти силу і ще, що найголовніше, можна тупо валити стіну. Коротше, дивіться, я отако вдаряю, і стіна реально продавлюється. <laughs> Я не знаю, навіщо це. А, чим далі проходиш, тим більше, виходить, заробляєш. Тихо, почекай, треба шарики оці збирати. Хтось, коротше, дуже сильний взяв і все це поламав. І зараз ми почнемо збирати всі ці орби. І тепер за кожен раз ми будемо получати більше і більше сили і ставати сильнішим, сильнішим. У мене зараз удар на сорок сім сорок дев'ять. Тут є якийсь дуже жорсткий чувак, який просто одним ударом все розносить. Він просто все розносить. Це якийсь потужний тип. Так, а ну, у мене ще якась така штука, Upgrade Multiplayer два ікс два. Це коштує чотири робукса. Так, почекай. О, возобновилася вся повністю територія. А ну, о! Тихо, почекай, ну це вже не я вдарив. Ось я вдаряю, диви, як я пробиваю. Та ти що? Ха-ха, непогано. Нормально, Сань, ти фармиш. Ще тут є улюбленці. Один престиж надо мати. А як престиж отримати? А, Punch Gain Multiplex. Ну це не престиж, це просто якийсь бонус, це якийсь баф, я не знаю. Але коли чувак просто виносить все своїм ударом, можна бігати, збирати орби. А що за них робити, якщо чесно, поки що я не знаю. Але я дуже хочу сильно прокачатися і стати десь таким, як він, плюс-мінус. Ну, може не таким, але хоча б трішечки-трішечки прокачанішим. Я не знаю, навіщо він ламає всю територію, якщо він не збирає оці всі орби. Тут ще є різні світи, як я розумію. World один, World два. Але мені не вистачає сили, треба сто двадцять сили, щоб телепортуватись на наступний рівень. І ось у мене rank up. Та ти що? <laughs> Непогано, непогано. Опа, відновляється повністю територія. А ну, о! Оце я вже валю, диви. Та, на! Непогано я виносю. Ти бачиш? Та ти що? Так, почекай, що якщо я телепортуюсь на наступний світ? World два. Опа, я тут уже більше павера отримую. Супер. Я тут менше дамажу. Я тут не можу все зламати. <laughs> Я тоді міг ламати нормально, мені тепер треба знову прокачуватися. А хто я зараз? Почекай. Neutral якийсь. Я не знаю, хто я такий. Average Human. Коротше, я зараз прокачуюсь. По десять сили мені дає, це супер круто. Я не знаю, чому оті жорсткі чуваки сиділи на першому світі, якщо вони могли сидіти плюс-мінус тут. Але мене цікавить ще оця штука. Safe Zone. Що? Тут в safe zone можна сидіти. Ось оцей чувак жорсткий. Він є клас Hero. Обалдеть, ти що зробив? Він мене тупо виніс. Давай орби збирати. Тут же ж орби, навірно, дуже потужні. А ну, опа, опа, опа. А, він мене хоче вбивати, почекай. Він мене валити хоче. Ось в чому прикол цього світу, того що тут сильні валять слабких. Диви, куди він мою голову запулив просто. Обалдеть, ну він і виносить. А ну, великий орб підібрати, вісім ор... Обалдеть, ну він і швидкий дуже сильно. Я би хотів, якщо чесно, бути безсмертним, щоб мене тут ніхто не міг валити, але я получив rank up. І я ще прокачався. Йоу, у мене те... У мене тепер, дивіться, у мене теж удар є якийсь. сто сили підбираю. Та ти що, Санчелос? Я не знаю, чи я тебе зможу підбити, але йому не можу нічого зробити взагалі. Ого!
Що він зі мною робить просто? Куди лізе цей новачок? У мене тільки дві тисячі сили, а я уже маю ефект при ударі. Я би хотів спробувати задамажити стіну і подивитись, скільки я вже зносю. Давай, Сань, підбирай всі ці орби, поки він їх тобі залишає підбирати, ти просто прокачуйся. Він хоч тебе й вбиває, але ти все рівно прокачуєшся помаленько. Хоча він і швидкий. Мені треба зрозуміти, де можна прокачуватись. Тут є Hero Hunter якийсь. Username, е, ага, це якесь мисливчество. Один престиж. А де ж я міг би взяти престиж? Розкажіть мені, будь ласка. А ну, я хочу зараз стіну попробувати вдарити. Let's go, Сань. Давай, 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 давай. Сила твоя качається. Давай спробуємо. Підходимо, вдаряємо. О, я тут уже стіну нормально продушую. Хо-хо-хо. Хорош, Сань. Але все ж таки краще збирати просто шарики, тому що він їх тобі відкрив, і це прям супер круто. У мене вже є дуже багато оцих шариків. Куди їх дівати, поки що я ще не знаю. Давайте тепнемося на перший світ. Цікаво, як тут жорстко я можу вдарити стіну. Нормально, нормально стіну пробиваю. Правда, тут світ регенерується дуже-дуже швидко. Погнали, подивимося. Тут є якісь топи, тут є жорсткі чуваки дуже. Хм, а де брати улюбленців? Де прокачувати престиж і тому подібне? World два, World три. Нова арена відкрита. World чотири? Ні, World чотири треба дванадцять тисяч сили. Обалдеть, а тут я взагалі нічого не прокачую. По шістдесят сили всього на все. Але мене просто отако тут прокачатися. Ну як воно коштує чотири робукса, що зробимо? Давайте купимо, давайте все ж таки прокачаємо, подивимося. чотири робукса в цілому це копійки просто. Бемк. Все, я купив. Тепер у мене не показується тут нічого. Я. Опа, по сто двадцять, а не по шістдесят. А тепер Саня піде щас прокачка. Давай пробувати збирати шарики. Якщо я тут зможу їх знайти, я зможу дуже нормально прокачатися. А де престиж вкачувати? От, от де, де получить престиж? А, цей прокачаний чувак, він, походу, підписник мій. Да, це мій підписник, походу. Ну. О, шарик, плюс триста сили на шарику, непогано. Але я, якщо чесно, не розумію, де мені можна нормально використати ці шарики. Я, в принципі, то прокачуюсь, у мене вже дев'ять тисяч сили. Я нормально валю, нормально прокачуюсь, але де? Rank up, опа! Новий рівень, можна сказати, але де престиж брати? Де взять престижу? Сань, я хочу бути престижним максимально. сімнадцять тисяч сили вже. А давайте World чотири, опа. Back to the... О, якийсь ось світ є. Go. А, це на минулий, да? Та, почекай, да, це ти в минулий телепортуєшся світ через цей портал. Але де можна вкачати престижу, Санчоус? Санчоусік. Скільки я тут уже буду дамажити з удару? Опа! Ха-ха-ха! Ну, оце у тебе ударчик. У тебе вже слід лишився за тобою, Санчоусік. Так, тут є сейф-зона, як я розумію. Ох, йо, я його вдарив і відлетів просто. Вау! А цього? Почекай, можливо, тут є якісь більш нубчики. Давайте попробуємо когось нубчика вдарити. Бем, бем. Опа! Ні, це був точно не нубчик. Так, давайте тепнемося в максимальний світ. Четвертий світ у мене зараз. Я тут не можу нічого зробити. Дивіться, як тут чувак виносить просто. Погнали з... О! Обалдеть. Ну і не вале. чотириста двадцять сили я прокачую. За один удар вісімсот сорок уже. Йоу, Санчес, давай. Просто винось тут все. Це шок. тридцять тисяч сили у мене вже є.
Опа, каже, я тобі допоможу. І просто виніс тут все. Це капець, у мене вже дуже багато орбів. Я все рівно не розумію, де їх, де їх, де їх, де їх мати. Де їх, де їх, куди їх дівати, точніше. По дві тисячі сили отако зле. Ой, я не хотів тебе вдаряти, я сам вдарив і сам ще й полетів. У мене вже сто тисяч сили. Знову rank up у мене з'явився. сто тридцять дві тисячі і, ну, тут я дійсно дуже мало зносю. Я це розумію. Але скільки треба прокачуватися, щоб отримати престиж? Я хочу улюбленця. Улюбленця. Річ, перший престиж. Получіть, типа, ну, перший престиж, отримайте чи що, ну, щось типу такого. Те, що я можу телепортуватися, це супер круто. Travel to next arena, давай. Опа! Ми попали в наступну арену, тут є якась локація, але... Так, тут є стрілочка, ось сюди, типа, бити. А, а, я поняв, вона над кожним є, окей. Ось, о, давай вдаримо. шість тисяч сили! Обалдеть тут дає! Але тут супер складно все ламати, тут уже з дерева все. Йо, Санчес! Я не знаю, скільки треба фармити, щоб можна було нормально прокачуватись. Давай, Санчес, вали, просто в тебе вже чотириста тисяч сили. Ти вже, ну, ти вже далеко не нуб. Ти вже норм, чел. Опа, тут чувак все просто розносить, подивіться. Навіть на цій арені він все може розносити. Це шок, давайте збирати шарики. За допомогою таких чуваків реально можна прокачуватися. Як же вони валять, як же вони валять, просто все розносять. І арена відрегенерувалася. Скільки ж з великого шарика дає, почекай. А ну? триста тридцять шість тисяч сили з великого шарика. Обалдеть, погнали великі шарики чисто шукати. Так, це середній. А де великий? Великий аж там далеко. Йой, туди бігти. Прикинь, якщо він за кілька ударів виносить оцю всю арену. На якій він арені взагалі фармить? На якій? Розкажіть, будь ласка. Три мільйони у мене вже сили. Три мільйони. Це просто шок. Сила фармиться максимально. Так, а, а чи може я на наступний світ? На наступний можу. Щоб піти на наступний, треба вісімнадцять мільйонів. І тут, ну, звісно, я тут майже нічого не, не ламаю, але отримую непогано сили. Якщо ще сюди хтось прийде, а сюди, можливо, ось вже тепаються. Мені подобається, як за мною всі тепаються постійно. Але він такий самий, як і я, чувак. Він теж нубас. Ну, типа, чотири мільйони сили — це нубство. О! Він не нубас, він прокачаніший, ніж я, він ще й мене підпалив щось. Обалдеть, він вале. Так, шарик, тихо. А! Що відбувається? Опа, народ, у мене плащ появився, я його не бачив. І дивіться, у мене тут дуже багато орбів, хтось все поламав. Давайте пішли швидесенько, попробуємо позбирати. шістсот тисяч. Почекай, шістсот тисяч, це дуже мало. А ні, це багато, це багато. Це дуже багато, тихо, підбирай це все, Санчоус. Відрегенерувало, блін. Але я знаю, що тут є шарики. І тепер я тут теж прокачуюсь нормально, rank up ще зробили. Чотенько, Санчоус, у тебе вже плащ синій, але тебе знову винесли. Ну, це капець. Тихо, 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 шарика великого відкрили. Давай підберу, підберу. Три мільйони сили з одного шарика. Сюди.
Я можу в наступний світ тепнутись, да. Зимня арена. Йоу. Я, я, до речі, новий клас героя отримав. Обалдеть, я тут вообще не можу нічого зламати, вообще, взагалі. Я взагалі нічого тут не ламаю. Мені треба почекати, коли сюди хтось прийде і почне ламати всі стіни. І тоді Саня почне ставати крутий. До речі, на якому я місці? Де я? А, ну я не самий нуб, але тут такі чуваки ось С-клас, Е-клас. Опа! Оце те, що я хотів. Пішли підбирати, погнали, погнали, погнали. Походу, ці орби не можна ніяк використати, або їх використати якось на улюбленців, але в мене нема престижу. Де взяти престиж, поки що не знаю. Тут у чувака двадцять другий світ, а в мене який світ? У мене сьомий тільки. Сьомий, а в нього двадцять другий, і це навіть не максимум, напевно. Цікаво, чи зможу цього зараз винести? А, він, він навіть швидше якось бігає, то значить він точно сильніший за мене. <laughs> Так, а що це за пісок? А, це просто не доламав хтось. Ладно, підбираємо, підбираємо, підбираємо. Rank up знову, тепаємося в наступний світ, по-любому. Надо максимально швиденько прокачатись, максимально швиденько міняти свої місця. Це ми вже в якихось рудах тут. три мільйони я получаю за удар і шість мільйонів, коли ламаю оцю стіну. Цікаво, знаєте, що зробити? Давайте тепнемося на найперший світ. Попробуємо валянути цього молодого, молодого. Обалдеть, я розносю, диви! Так, регенерація території. Бем! Бем! Це я вже... Навіщо ти мене вдарив? Так, погнали в максимальний світ. Для мене треба тут старатись зараз пробиватись. Надо, щоб дождатись когось, хто почне все ламати повністю. І я буду збирати шарики. Я тільки так і прокачуюсь, <laughs> якщо чесно. Але я ще не знаю, де взяти престиж. Опа! Ні, регенерація, ні, тут... Ой-ой-ой-ой, давай, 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 пробуй це підбирати, чисто, щоб мене не валили. Просто не валіть мене, будь ласка, я хочу, я хочу нормально позбирати шарики. Ось ось красний, триста мільйонів, ще один красний. Пішли, пішли, червоні шарики збирати. Просто червоні шарики дадуть мені так змогу прокачатися жорстко. Давай, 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 Сань, просто збирай все. Тобі відкривають, ти збирай, тобі відкривають, ти збирай. Як я подивився, щоб отримати перший престиж, тобі треба відкрити одинадцятий світ. Я зараз знаходжусь на восьмому. Це говорить про те, що мені ще довго, мені ще довго фармити. Але в цілому, чим далі ти проходиш, тим, в принципі, нормально ти так фармиш. Rank up знову. Це говорить про те, що я можу йти в наступний світ, але так як тут уже все розбито, то я можу і тут все збирати. Там різниця, я думаю, буде велика, але чекати, поки в наступному світі мені все порозносять, я не знаю, скільки це займе часу. Але я так нормально прокачуюсь, і в мене вже жовтий, просто ззаді мене плащ. Я хорошо йду, і давай на дев'ятий, а на десятий треба сімдесят один мільярд сили. Обалдеть, тут чисто уже будинки. І кирпич. Опа, і прийшов сразу, чувак, відразу просто прийшов. Я тільки заспавнився, він відразу прийшов. Виносити, ламати щось. Але я так і не поняв, що він зламав. А, ось, до, все, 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 він ламає. Погнали, погнали збирати просто. Сіки, чотири мільярди за великий шарик. Збираємо, просто все збираємо. Сані треба максимально, максимально постаратися все повідкривати. Фух, як же це сильно. Давай, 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 Санчелос. Просто відкривай то все. Прикинь, наскільки він потужний, що він тупо все це вале. Наскільки треба мати велику силу тут, щоб валити тут все. Дивись, він за кілька ударів просто всю арену розчистив. Але чим далі я проходжу, тим і складніше цим чувакам, походу, чистити всю цю арену. Як На першому левелі з одного удару хтось має всю арену почистити, на другому вже складніше, а уже як я на дев'ятому, то тут ще складніше. Так, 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 давай, підбираємо. Опа, це що таке? Ранхап! Сюда! У мене дев'яносто мільярдів уже. Я переходжу на десятий світ. Тут уже хтось є, а на одинадцятий мені треба два трильйони! два трильйони сили! Диви, як цей чувак вале. А як я валю, я... Це, це я що, це я гладю його? Це я стіну гладю чи що? Це я погладив стіну? О, ось о, чувак. Диви, да, да, даже, даже цей крутий чувак, він не може тут нормально виносити все. Ну він виносить, старається, да? О, цю штуку треба підібрати. п'ятсот мільярдів, п'ятсот мільярдів. Давай ще, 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 ще. Ще п'ятсот мільярдів. Давай ще. У мене вже один і сім трильйона. Майже, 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 майже. один і вісім трильйона. Давай, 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 збирай, Санчоусік. Просто шукай, шукай великі шарики. Шукай великі шарики. Давай, Санечка. Просто вали. Давай ще клацати буду, щоб швидше було. Ударами своїми. Майже два трильйона є, майже два трильйона. Тут така арена супер яскрава. Ондо, ондо, оцю штуку треба зібрати, оцей кристал. Кристал треба зібрати обов'язково. Бемк, збираємо. І ще, ще нема, ще не можу. Ще не дали ранхапа. Стільки треба позбирати. Ну, ну же, Санчоус. Давай, пробуй, пробуй. Прокачуємося по максимуму. Давай. А, так у мене Престиж ранхап! Оце те, що потрібно. Так, почекай, World один, в смислі. А чи я падаю? Чи я літати вже вмію просто? Опа! О, де що вмію? Бем! Бем! <laughs> Ха-ха, я вже майже як ті чуваки, правда, це в третьому світі всього-навсього так роблю. А мені бажано зараз тепнутись. А, так це я в п'ятому світі, почекай. Ну, так я в п'ятому світі тут нормально валю. Шостий, сьомий. А, у мене сила обнулилась. Сила обнулилась через те, що я престиж апнув. Опа! Перша стадія п'ятдесят мільйонів орбів. Ну давай. Друга стадія п'ятдесят мільйонів. А що це таке? Біля мене щось є? Да, біля мене штука така літає. Oh my God! Диви, що роблю. Прокачуюсь потужно. Дев'ятий світ знову. На наступний треба сімдесят мільярдів. Але я тут нормально валю, нормально дуже прокачуюсь. Десятий. Обалдеть, я вже й тут валю. Диви, я тут тільки що не міг нічого зробити. Я тільки що гладив цю стіну. Я її тупо сидів, гладив. Прокачуємося. Одинадцятий світ. Одинадцятий. Так, можна собі прокачати четвертий tier, п'ятий tier. Давай я просто всі орби потрачу на тебе. Бем! Йоу! І що тут? Е, не поняв, що не можу стіну бити. сто сорок трильйонів сили, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Прокачуємо, прокачуємо, тратимо орби, просто тратимо орби. На максимум прокачав. Damage, мультиплекс X сто вісімдесят п'ять тисяч, H P, дивись сіки. А стіну бить не можу. Прикинь, не можу вдарити стіну нормально. Ось ось чувак якийсь може бити, а я не можу. Диви, в натурі не можу пробити. Да ладно, пішли на десятий світ. Може тут зможу. О, тут хорош. Тут Саня вале. Правда, мене тепнули, походу відрегенерувалася карта. Оце потужно, оце Саня вале. Ха-ха, хорош. сорок мільйонів орбів, давай прокачуємо, ще прокачуємо. Він у мене вже диви який. двадцять сьома стадія, третього тіра. Він уже жорсткий чел. А його можна ще прокачувати і прокачувати. Правда, треба орби підзбирувати. Цікаво, що буде на першому світі? Давайте попробуємо тепнутись. Так, я на першому. Цікаво, чи можу я валянути чувака?
Вау! Вау! Диви, що роблю! Вау! Я просто розносю всю мапу! На першому рівні я її ходю валю, як ті чуваки тоді валили. На четвертому. Та я й на четвертому розносю. Диви, та ти що? Ха-ха-ха! Валю на четвертому просто потужно. А на восьмому? Бем! Та я й восьмий розносю. А от одинадцятий, наскільки я розумію, не можу. Да, я не можу одинадцятий світ чомусь дамажити. Це якийсь баг. Ладно, пішли на десятий. Отут можу. Але мені би ще трішки прокачатись, щось я сильно слабо це все роблю. Я би хотів потужніше це все робити. Next World? А, ну да, це якраз. Я просто ще не можу його ламати. Давай ще улюбленця прокачаємо. Бемк, stage up! Цікаво, чи можу я завалити цього чувака? Ні, я не можу його вдарити. Ну він, походу, крутіший за мене. А дивіться, як я піднявся жорстко. Я прям сильно піднявся. Я дуже-дуже потужний чувак. Проте мені ще фармити і фармити. Мені бажано знайти жорсткого кристала і за допомогою нього нормально прокачатись. Тому що в цьому світі я не можу нічого дамажити чомусь. Це як тут якийсь баг у мене. Я тут не можу нічого робити. А ще на наступний мені не, не вист... А, п'ятдесят два! п'ятдесят два! А, ну це було б швидко, якби я тут ламати міг. А що якщо я тако зроблю? О, тепер можу. Фух, слава Богу, але правда, я тут дійсно дуже-дуже <laughs> дуже-дуже слабо. Тут прям, ну, максимально слабо. Я насправді, виходить, дамажив. Просто дуже слабо я дамажив, того я й не бачив. Йо, це якийсь прикол. Давайте прокачаємо свого улюбленця. Ох, йо! Демеджа стало набагато більше, але щось не сильно видно, що його стало більше. Це, походу, демеджа в мене від руки по другим людям стало більше. Опа! Завалив чувака! <laughs> Ха-ха! Але репутація впала, він був добрим, видно. Давайте виключимо, щоб ми добрих не били. Правда, тут я взагалі не можу прокачатися. Надо, щоб хтось із сильніших до мене зайшов. А вони сюди не зайдуть. Тому погнали на світ назад. Мені цей світ, правда, не подобається взагалі. Але що ж поробиш? Тут хоча б трішечки, ну, бистріше можна прокачатись. Тепер я розумію, чого жорсткі чуваки ходили на аренах послабше, тому що, ну, у них на своїй арені супер незручно. Ось, до речі, злий якийсь чувак, ні? Ні, він, мабуть, теж добрий, я не можу його задамажити. Да, коротше, фармити тут треба дійсно дуже багацько. І, ну, не то, що дуже багацько, а це все ще й дуже складно робиться. Тому що, ну, на аренах послабше людей багато, а от на аренах уже посильніше людей майже немає, розумієте? І там ніхто так не добуває нічого. Там все дуже складно робити. Ось одинадцята арена, тут один чувак просто АФК клікає і все. А я тут навіть не можу стіну пробити нормально. Оце я отако пробиваю, і далі я вже не можу її пробивати. Отако ось до, все. О, прийшов! Прийшов чувак, який може пробивати нормально. Куди дівся? Друг, ну пробивай далі. Куди ти пішов? Ну куди Ти пішов? Ти якраз раз пробив, і я одиничку аж тут прокачав. Блін. А я так сподівався, що він останеться. Бо я далі не можу піти. Далі вже дуже складно мені. О, прийшов, прийшов, прийшов. Давай велику, велику, велику оцю давай. Тільки не регенеруй територія, просто не регенеруй, будь ласка. Збирай все. Санчелос, дуже багато, дуже багато збираєш. Хорош. Давай, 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 давай. Ось до він невидимий, походу ходить, збирає все. Зламай ще кусочок. Ти ще раз ударив так. Обалдеть. Це просто шок, наскільки тут жорстко. До речі, я можу улюбленця прокачати ще. Проте нема більше нікого. А ні, ось до ще хтось копає, почекай. Чи ні? А ні, не копає. Але тут з'являються нові шарики, те, що він викопав. І можна їх підбирати. Проте більше нема нікого тут. Ну, о, великий шарик з'явився. І сразу півтора квадрильйона, чи що це? Оце супер. Аби воно ще спавнилось більше, або аби більше території просто відкрили. Бо я не можу сам копати тут нічого. О, щось знайшов. Хорош. Регенерація, ні! Ні! Я стільки чекав, я стільки чекав. О, ну вже я хоч трішки пробиваю. Тихо. Да-да-да-да-да, диви, я під мапою. Я тепер можу ритись. Я тепер можу. Ось туди мені надо. Туди мені надо. Да, Санчоус. Давай, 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 я баг знайшов. Я баг знайшов. Я бачу, куди мені треба. Пішли. Оця штука щас багацько дасть. Ой, багато. Ой-ой-ой! двадцять три квадрильйона, хтось ще почав рити. Та ти що? Супер, супер, просто супер. Я такий баг знайшов, йо. Щоб відразу бачити, що відбувається. Обалдеть, все, прокачка пішла, прокачка пішла, братва. Чувак прийшов, почав рить нормально. Якийсь потужний. Йо-йо, оцю штуку треба підібрати. Я, я, я підібрав чи ні? Мабуть, це хтось підібрав. Бо таку пропускати взагалі гріх. Не можна таку пропускати потужну. Обалдеть, як він буре, це просто шок. Як же ж він вибурює? Йо, це чел набурив. Зато я зараз прокачаюся і зможу відкрити нову локацію, хоч на ню подивитись. Бо там уже я точно нічого не зможу бурити. О! Я вже тут бурить можу. Хорош, Сань. Уже якщо він пропаде, то я не пропаду. Ну, якщо відрегениться територія, якщо він звідси піде. О, великий шарик. Це мені завжди потрібно. Давай просто збираємо, Санчос. Тобі не так багато лишилось назбирати. Let's go. Ні, ну тут насправді такий режим складненький, в тому плані, що треба багато-багато фармити дуже. О, у мене навіть навіть удар змінився тут тепер. Обалдеть, я ще більше просто прокачався. І потрішки-потрішки прокачуємося. До речі, у мене є вже шість мільярдів. Я би міг за ці шість мільярдів та прокачати собі улюбленця. Бем! У мене ще більш став потужний удар, більше стало Х П. Непогано, проте нема великих кристалів отих. Я їх тупо не бачу. Ну їх і так дуже мало на мапу всю. Але їх ще й походу всі повиривали і позбирали. Ну я як мінімум штуки два зібрав. Зато йо, як я фармлю я. О, все, регенерація. І як я щас буду копати? Бем! Rank up! Все! Телепортуємося на наступний світ. Піраміди! І ще хтось тепнувся. Ну цей хтось хоч трішки ламає, диви. О! Обалдеть, він мене розніс. А чого в мене репутація мінус два, якщо я його не хотів бити? Ну тут я вже прокачуюся ще, типа, потужніше, але <laughs> цього максимально не вистачає. Можна прокачати улюбленця. О, хтось прийшов знову! Збираємо, збираємо. Просто бігаємо, збираємо. Ось до великий, великий, великий шарик. Давай. Бем! Сюди. Ще кристал! Кристал!
Є! двісті квадрильйонів! двісті квадрильйонів кристал дав! Та ти що, сюди на базу? Можу тепер задамажити? Та зовсім трішки капельку, мені ще треба збирати, поки тут хтось є. Обалдеть, просто великий чел прийшов і почав допомагати меншим. Я в шоці. Але навіть який би великий він тут не був, все рівно складно вже тут ламати, да? Не так він багато й поламав. Але, в принципі, дуже багато, я би сказав навіть. Порівняно з тим, що ламаю я, то він взагалі тут, я не знаю, гори розірвав. А скільки наступний світ надо? Що, що це за число? Що це за цифра така? Це стільки фармить треба. Я за весь час менше нафармив, чим мені треба, щоб на нову локацію перейти. В якому це світі? Я в дванадцятому світі все-навсе. А прикиньте, там чуваки в двадцятих світах. Це вообще жесть. Я просто не розумію. Як? Як вони то все нафармили? Опа, великий шарик. Оце мені. Сюди на базу. Сюди. Все просто збираємо. О, кристал, кристал, кристал. Скільки тут дає кристал? двісті, двісті, ти, дві, ну, коротше, двісті отаких, б б б. Якихось штук, коротше, жорстких. Я не знаю, що це таке. <laughs> Як, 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 що це за це? Ну, ото минуле було квадрильйони ніби, а це що це таке, я вже й не знаю. Це якісь жорсткі числа вже. Це вже жорстка математика, і тут є ще один кристал. Збирай! Просто Санчес. Все, одиничка вже є, а мені треба півтора. Ще половинку просто. Половинку з того, що я вже нафармив. Хух, Санчес. Просто два великих кристала знайти десь. Регенерація, ні! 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 А є, є, чувак, є, чувак. Хух, слава Богу. А як я дамажу? О, та вже і я непогано викопую. Уже і я викопую немало. Давай, Санчес, збирай то все. п'ятсот тисяч десь треба нафармити. Де їх нафармити? Капець, чувак валить, він просто розносить все. Ой-ой-ой! Та куди ти мене розніс? Тихо, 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 тихо. Просто розносим все. Збираємо, збираємо, збираємо. Кристал, кристал, давай! Бем, зібрали, да? Да! Все, один кристал лишився. Десь аби один ще знайти, було би супер-супер-дупер круто. Бо великі шарики це теж хорошо, але кристали все ж таки валять. Кристали просто розносять все. Уже і у мене тут жорсткі ефекти взрива, але я тут, ну, не, ну я б не сказав, що я прям багато розносю. Все, мені лишилося зовсім, зовсім трішки. Ну, Сань, сто цих одиниць десь. сто десять, сто двадцять, плюс-мінус тако. Ось двадцять ми вже й підібрали. Тепер чисто соточка лишилась. Це сто маленьких шариків підібрати. Прикинь, сто малесеньких шариків. Де їх взяти? Опа, великий, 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 йдемо, забираємо. Він економить відразу двадцять маленьких. Півтора, півтора уже мільйона, можна сказати. <laughs> Ну, це правда не мільйони, це вже чорт пойме що. Але півтора в мене є. Півтора сили. А мені треба сіки? А мені треба... А, мені треба ще шістдесят. Йо, шістдесят шариків маленьких або три великих. І ще й регенерація. Але тут уже, мабуть, жорсткого чувака не буде. Мабуть, він уже звідси пішов. А ні, він лишився. І він мене розніс відразу з одної тики. Я просто розсипався весь. Так, я сподіваюся, що я щось велике познаходжу тут. Тихо, тихо, Санчес, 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 великий шарик, давай. Ну, як він великий, він маленький, але він є. Тут уже і я копати трішки можу. Опа!
Це що? Що, що сталося? Давай прокачувати улюбленця. Просто жорстко прокачую. Я шариків під, підібрав купу. На всі гроші прокачуємо. О, еволюція улюбленця пішла. Обалдеть, як ти виглядаєш. Так, я майже уже дофармив все, що мені потрібно було. Давай, Сань, ерунда лишилася. п'ятсот, все, rank up. Тепаємося в наступний світ. Космос! І що тут? Да, гладю стіну знову. Nice, Сань, круто прокачуєшся, круто. Nice. Оце те, що я хотів. Хух, народ. І на цьому ми будемо, напевно, завершувати, тому що, як ви розумієте, фармити тут можна безліч просто часу. Я вже війшов. В який топ? один, два, три, чотири, п'ять. В топ шість я зайшов. <laughs> Можна сказати, що я не слабкий чувак. Тому дякую всім за перегляд і не забувайте за підписку на канал і те, що конкурс в моєму телеграм-каналі буде уже зовсім зовсім скоро. І всім пока! Цікаво, наскільки жорстко я тут валю. <laughs> Я просто зі спавна можу всю карту поламати. <laughs> Жесть. <laughs> Прикинь, все розніс, просто взяв.